Спочатку Трамп надув щоки і почав залякувати Зеленського і його оточення введенням санкцій, а потім хлопці вирішили підкупити Трампа і його тусовочку українськими надрами. Адміністрація Трампа готувала санкції проти найближчого оточення Володимира Зеленського. В реальному сенсі ця угода дійсно робить Україну і Сполучені Штати партнерами. Депутатів поставили буквою «Зю» і, звичайно, хочуть, щоб вони всліпу проголосували цю ратифікацію. Вітаю, друзі! Поговоримо про надра, які, здається, виміняли в обмін на санкції. Спочатку Трамп надув щоки і почав залякувати Зеленського і його оточення введенням санкцій, а потім хлопці вирішили підкупити Трампа і його тусовочку українськими надрами і порятувати свій зад. Отже, сьогоднішнє відео називається «Надра в обмін на санкції?» Знак питання. Зеленський під тиском Трампа. Угода про стратегічні українські надра чи кулуарна змова під зовнішнім тиском? У квітні двадцять п'ятого американські ЗМІ повідомляли, адміністрація Трампа готувала санкції проти найближчого оточення Володимира Зеленського. Чому санкції раптово зникли з інформаційного поля і що за угода про надра з'явилась на їхньому місці? Як відомо, ініціював угоду сам Зеленський, але потім він впав в істерику в присутності е- Скотта Бессента, міністра фінансів. Нагадаю, що саме Скотт Бессент – розпорядник основних американських санкцій, тому йому було доручено під, ну, курувати цю угоду. І очевидно, що Зеленський розповідає для українців, що там не було гарантій е- безпеки для України в цій угоді. А в нинішній угоді є гарантії безпеки. А ну, покажіть мені там гарантії безпеки. Отже, повернімося до списочка. Чарівний список підсанкційних, його оприлюднив свого часу Ярослав Железняк. Де він витягнув його, я не знаю, але в першому списку було сімнадцять осіб з найближчого оточення Зеленського. Це Єрмак, Шефір, Міндіч, Колюбаєв, ну і партнери по дев'яносто п'ятому кварталу. У другому списку вже двісті сімдесят дев'ять фігурантів. Міністри, депутати, бізнес-партнери. Головна причина – ймовірна корупція, політичне переслідування опозиції, непрозорість в оборонних закупівлях. Тобто приводи для санкцій абсолютно легальні і, ну, скажімо так, зафіксовані неодноразово в діях команди Зеленського.
Тому, е, що стало, ну, скажімо, причиною того, що Трамп раптом замовк? Бо початкова ідея Трампа була в цій угоді в тому, щоб поставити по території України американські прапорці. Тобто найцікавіші об'єкти для господарювання – це все наше. Тому Росія сюди не пхайся, це все наше, тут, тут господарює Америка. Тобто це був механізм для того, щоб сказати Путіну: Путін, ми тут все задокументували, це наше, ти пхаєшся на нашу територію і не пхайся сюди. Але раптом зникає оця вся оборудка з санкціями і з'являється така угода про надра. Угода, ну, як сказати, угода, якби вона була прозора наскрізно, то вона б, мабуть, була великою перемогою. Нагадаю, що Зеленський взагалі не мав практики е, е, проводити будь-які угоди через парламент. Цього разу він йде на ратифікацію. Питання, Америка буде проводити через Конгрес цю угоду? От щось мені здається, що не буде. Тобто знову на півміри або знову спроба відкупитися, знову спроба поторгуватися. В реальному сенсі ця угода дійсно робить Україну і Сполучені Штати партнерами. Тільки хтось все одно залишається молодшим партнером. А тепер, що закопано чи що приховано в цих додаткових двох угодах? Угода підписана віце-прем'єркою Свириденко і Скоттом Бессентом, міністром фінансів, це рамкова угода. Наповнюватимуть її господарюючі суб'єкти. Тексту угод інших ніхто не бачив. Законопроект про ратифікацію подали вночі першого травня за хвилину до півночі. Жодної експертизи, жодного аналізу бюджету. Жодного. Порушення Конституції очевидне. Чому всі ці ігри Зеленського небезпечні? Тому що генеральний партнер отримує право визначати фінансову політику фонду, виведення валюти, конвертацію, роялті, гонорари – все за окремим закритим договором. Очевидно, що Зеленський і оточення розраховують, що вони стануть, ну, партнерами в цих американських компаніях і розставлять своїх людей пачками на е, смачні посади. Ну, теж непогано, все-таки якісь податки будуть платитися. Але створюється механізм, через який, через який ресурси України можуть спокійно виводитися за кордон. Тобто, з одного боку, ніби декларується зобов'язання протягом десяти років залишати кошти для реінвестицій, але хто ж це повірить? По-перше, на якому році з десяти вони сюди зайдуть?
Тобто, справді, Трамп отримав щось для розмови з Росією, бо він тепер може казати, все це наше. Найголовніше, що дія угоди поширюється на всю конституційну територію України. Тому мені цікаво, я от багато разів говорив про Венко Прикерченську. Так от, цікаво буде, чи, чи американці візьмуться розробляти Венко Прикерченську, і що, і що тоді росіяни заскавулять як. Тобто депутатів поставили буквою «Зю» і, звичайно, хочуть, щоб вони всліпу проголосували цю ратифікацію. А тепер подивімося, ніде підписа Зеленського взагалі не фігурує. До речі, Зеленський так само десь здимів, коли у Лондоні проговорювали дорожню карту по миру для України. І це вже потім Кіт Келлог сказав, що там, в принципі, є визнання з українського боку, є готовність з українського боку заплющити очі на Крим. Цікаво, жодних роз'яснень досі не було. Але тепер хто за це все відповість? Прем'єр Шмигаль морозиться, він вдає «моя твоя не понімає». Свириденко підписала формально. Але ж це ініціатива Володимира Зеленського. Це він запропонував Трампу надра. Це він давить на е, парламент для ратифікації. Згадаймо його висловлювання про те, що треба відкликати американські візи в депутатів, які не проголосують. Так а чому не можна це зробити легально, красиво, чесно, щоб суспільство розуміло, про що мова? Отже, що вимагає при всьому цьому опозиція? Негайного оприлюднення всіх текстів, парламентських слухань і відкладення голосування до публічного аналізу. Інакше це обмін стратегічних ресурсів на політичне виживання Зеленського і його оточення. Ну це, по-моєму, трохи задорого для українського суспільства. Вони і так задорога влада для України. Нагадаю, що надра – це власність всього народу, це не власність Зеленського чи Єрмака. І в цих ігрищах їхній інструментарій, тиск, шантаж і кулуарні ігри, вони мають взагалі-то зникнути, тому що цей набір інструментів ми вже бачимо. Саме за, за набір цих інструментів Трамп збирався вводити санкції. Тепер дивна річ, що Трамп не вводить санкції в обмін за надра, але надра видираються з горлянки українського громадянина через тиск, шантаж і кулуарні ігри. Краса, правда? Ну що лишається? Ставте вподобайку, коментуйте і поширюйте, щоб надра залишилися в Україні. Підписуйтесь на Tsybulko Talk. Тут ми розбираємо головне без купюр.